І ще одна малоприємна традиція. Вже який тиждень поспіль ми говоримо про корупцію у територіальних центрах комплектування і боротьбу з нею. Ось і на цьому останньому тижні літа пройшли чергові затримки. На початку тижня преслужба СБУ повідомила про затримку в Одесі, Києві та Харківській області чотирьох співробітників військкоматів і лікарських комісій, які заробляли на підготовці підроблених документів для чоловіків призовного віку, охочих виїхати за кордон. У відомстві розповіли, що в Одесі кіберфахівці ліквідували схему, до якої був причетний секретар військово-лікарської комісії. Разом зі столичним адвокатом і двома спільниками вони налагодили масштабний збут фальсифікованих документів про непридатність до військової служби. Своїх клієнтів зловмисники шукали по всій території України, потім ставили їх на облік в одеський військкомат, щоб списати з військової служби. Вартість послуг зловмисників сягала 10 тисяч доларів з людини. Зловмисники затримані, їм загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Також на цьому тижні одеські поліціянти затримали одесита під час отримання 20 тисяч доларів за оформлення двом чоловікам призовного віку довідок про непридатність до військової служби. У головному управлінні національної поліції повідомили, що фігурант обіцяв домовитися з працівниками районного центру комплектування та соцпідтримки і медичного закладу. Його спільників також викрили. 31 серпня стало також відомо про затримку начальника відділу Болградського районного територіального центру комплектації та соцпідтримки. У поліції повідомили, що воєнком обіцяв призовнику за винагороду оформити документи про непридатність до служби через хвороби, які б дозволили йому виїхати з країни. Клієнт двома траншами приніс воєнкому хабар у 5 тисяч доларів. Чиновника було затримано на гарячому. Встановлено, що до скоєння злочину фігурант також залучив головного спеціаліста відділу, підлегла впливала на співробітників військово-лікарської комісії для оформлення відповідних довідок. Обидвом злочинцям загрожує до 9 років в'язниці.